Пенітенціарна служба запевняє, що стала більш відкритою для громадськості та правозахисників. Це виявилось можливим завдяки поправкам до Кримінально-виконавчого кодексу України. Насправді там лише розширили список осіб, які можуть без перешкод потрапити до пенітенціарних закладів та здійснити моніторинг ситуації. Наприклад, за новою редакцією, окрім народних депутатів, до переліку внесені їхні помічники. Крім того, відтепер не потрібно повідомляти про свій візит заздалегідь, як було раніше. А також можна потрапити у колонію чи ізолятор у супроводі представників засобів масової інформації.
Были расширены права народных депутатов, их помощников, права традиционно контролирующих органов, как то прокуратура, Министерство юстиции, так и были расширены права тех же самых общественных советов и наблюдательных комиссий. Им дается право свободно перемещаться по территории учреждения, осуществлять аудио-видеозапись, проводить определенные ревизии, знакомиться с отчетностью, фиксировать и при случае выявления нарушения законности передавать их в соответствующие органы.